Вітаємо вас. Сьогодні у нас буде розмова з істориком, доктором політичних наук паном Владиславом Гриневичем. Пан Владислав Гриневич у Києві. У Києві зараз у тому районі, де мешкає пан Владислав, немає світла, тому пробачте за ту картинку, ту реально воєнну картинку, яку ми зараз маємо зі столиці. Але тим не менше розпочинаємо нашу розмову і дякуємо вам, пане Владиславе, за те, що долучаєтеся до неї. Тема «Мобілізація і мотивація» або «Мотивація і мобілізація». Як вирішують різні країни в різні часи цю проблему? Вона є актуальна і для України зараз. Пане Владиславе,
Доброго дня.
так, ви знавець Другої світової війни. Червоний імперіалізм, Друга світова війна і громадська думка в Україні, 39-41 рік, дуже відома ваша книга. Але Друга світова війна так чи інакше пов'язана з Першою світовою війною і з іншими війнами, які відбувалися на території царської Росії, на території Австро-Угорщини, в Європі. Будь ласка, ваша думка з приводу такого історичного бачення мобілізації, мотивації у різних країнах, у різних арміях, у різні часи. Є загальне правило, знаменник.
Справа в тому, що загальних якихось правил знаменників немає, в тому через те, що це залежить від історичного часу, масштабу війни і, власне кажучи, політичного ладу в цій державі і таке інше, багато-багато різних таких речей. Ну, коли ми беремо, скажімо, такі імперії, як Російська імперія, скажімо, і Австро-Угорська імперія, під час Першої світової війни. Обидві були імперіями, проте Австро-Угорська була ліберальною імперією, і в ній, коли мобілізації проводились, там складна доволі була система, але вони проводилися за національною ознакою, там кожна нація мала свої військові формування, і не дивлячись на це, все ж таки переважна більшість, ну, всі ми читали вояка Швейка, не всі були лояльні до імператора і до цієї імперії. В тому числі тут і воювали під час Першої світової війни українці, січові стрільці, спеціальні частини сформовані з українців Галичини, передусім. Якщо ми беремо Російську імперію, там нелояльні народи усувалися від призову до армії, і там проводилася загальна мобілізація. Українці ніяк не виділялися, хоча врешті-решт так сталося, що деякі полки, які мобілізували в Україні, там три великі губернії були: Київська, Подольська і Волинська. От Волинський полк, він під час революції 17-го року февральської, лютневої, в Санкт-Петербурзі, Петербурзі тоді в цей вже період відіграв значну роль в поваленні царського режиму, бо стали на бік повстанців ці українці. Які були мотивації? Скажімо, якщо це беремо ми Росію, ніяких мотивацій до певної міри не було, бо переважно закликали до армії селян, які вибирали між бути кріпаками спочатку, ну чи потім вже, коли кріпацтво було скасовано село, ніж ставати військовими, і це був інший статус, коли вони вже поверталися з армії, це вже був не статус селянина, а вже статус людини, яка вже була в армії. Вони русифікувалися, російською мовою вже розмовляли, вони вже отримували якісь там професії військові і, тобто, змінювали свій статус до певної міри. Хоча, якщо ми беремо в там самому загальному плані, то була така певна, починаючи з 19-го і особливо в 20-му сторіччі, певне розмежування в Європі між різними країнами, хто що давав під час війни. От європейські країни, вони давали техніку, вони давали технічних спеціалістів, вони давали зброю, яку виготовляли, і багато-багато інших таких моментів. Росія традиційно давала м'ясо. Тобто Росія воювала м'ясом, і вона давала оцих своїх солдатів. Це було переважна більшість росіян, які гинули під час цієї війни, які використовувалися як м'ясні фарші. Ми бачимо те ж саме за сторіччя, мало що змінилося. Так само зараз і Путін, і його імперія, недоімперія, вона також використовує своїх громадян як м'ясо. Ось вам які пріоритети до певної міри. Ну, звісно, зараз по-іншому все. Там гроші дають, там можливість є у тих, які закликають до путінської армії, як ми знаємо, грабувати в Україні, поводити себе, гвалтувати і взагалі те, що ми все дізналися за ці останні 4 роки. І в даному випадку, коли ми говоримо про лояльність і патріотизм, такі основні моменти, які пов'язані з війною, з армією, то, безумовно, у нас просто немає іншого виходу. Ми ведемо таку екзистенційну війну, тобто чи нас просто знищать державу, завоюють, захоплять, а потім почнуть мобілізувати вже російську армію, і ми будемо вже воювати в цій армії проти Європи. Тому тут особливо з точки зору такої банальної логіки немає особливих у нас можливостей для вибору. Я не знаю, чи наскільки я багато читаю і дивлюся про російських цих військових, наскільки у них патріотизм сильно просунутий під час цього. Я нещодавно дивився кадри жахливі, де поле просто все засіяно рештками солдатів російських під час цих м'ясних штурмів. Ну, про який патріотизм, я не знаю. Тут йдеться воювати на чужій території м'ясом, вбивствами. Це жахлива, жахлива взагалі ситуація. Я, можливо, просто думаю завжди, коли ми говоримо про всі ці речі, пов'язані з війною, з мобілізацією, призовом, я думаю, що ми зробили за ці останні 30 років багато помилок, безумовно, в Україні. Але це були такі певною мірою загальноєвропейські помилки. Після розвалу Радянського Союзу найбільше такі наші світові філософи, історики, політологи дуже багато говорили про те, що все, Радянський Союз, імперія зла розвалилася. Після Другої світової війни всі побачили, яка жахлива може бути війна, Голокост, масове знищення людей. Все цього вже ніколи не буде. Все зупинилося. Вже Харарі написав книжку Homo Sapiens, де казав, та ні, вже війн ніколи не буде, вже з війнами покончено. Всі зрозуміли, що це абсолютно абсурдна річ. І, власне кажучи, Фукуяма написав книжку «Кінець історії», що вже лібералізм переміг, однополярний світ, Америка буде правити світу, Радянський Союз, знов-таки імперія зла розвалилася, але в той час, як Україна слідом за європейськими країнами, які почали скорочувати гроші на озброєння, які припинили якусь таку підготовку психологічну свого населення до служби в армії, для проблем, пов'язаних з війною. Зупинили заводи, які зброю роблять. Росія в цей період продовжувала нарощувати і збирати гроші від нафтодоларів. Особливо, коли прийшов Путін, були програми прийняті, зброю почали виготовляти, людей готувати, ненависть до України нарощувати. І ось ми маємо цю ситуацію. Єдине, що можна сказати, що будь-що, але все ж таки у 22-му році, під час війни, Україна саме не завдяки уряду, не завдяки, скажімо так, підготовленій армії, величезної кількості зброї, яких не було, а завдяки свого патріотично налаштованого населення вистояла і, власне кажучи, не дала себе знищити. І зараз все це продовжується. Безумовно, 4 роки війни і втрати, і всі ці складні умови, в яких люди живуть, вони дуже психологічно впливають на людей. Ну, це вже окреме питання, як виходити з усього цього. І мені здається, тут все це дуже складні і неоднозначно.
Пане Владиславе, оскільки теперішня Росія дуже часто нагадує Радянський Союз часів Другої світової війни, розкажіть, будь ласка, ви це добре знаєте, як відбувалася мобілізація в тодішньому Радянському Союзі от з 39-го року і по 45-й рік, скажімо, цей період. От коли йшли розділяти Польщу, коли воювали у Фінляндії і потім, є якісь особливості тієї мобілізації і різновиди в Радянському Союзі, і в який час, і як воно відбувалося?
Ну, в 38-му році, якщо не помиляюся, був прийнят закон про загальну військову повинність, і, власне кажучи, з цього 38-го року були ліквідовані останні національні військові формування, які існували до цього часу. Це переважно Закавказзя, Середня Азія. І, ну, це рештки тієї політики, яка українізації, в тому числі коренізації, яка була в 20-х роках, коли проводилися переход на національні мови в Україні, українською мовою. В 20-х роках розмовляли в армії, офіцерів готували мовою національних цих народів, які де вони знаходилися, таке інше. Після 38-го року вже ситуація помінялася, і в 39-му, коли Червона армія пішла завойовувати Польщу, Проводилися такі загальні збори. Це була величезна армія, Український фронт, який був створений, там десь до півмільйона людей. І їх спочатку призвали на так звані тренувальні збори, а потім вони рушили вже на Польщу. А ось в 41-му році, коли вже Німеччина напала на Радянський Союз, можна говорити про два таких основних, дуже різних моменти, пов'язаних з мобілізаційними всіми цими процесами в Україні, в даному випадку, в Радянському Союзі. Це 41-й рік і 43-й, 44-й. В 41-му році почалася мобілізація на другий день буквально після початку війни, і мали мобілізувати до 3 мільйонів в Україні людей. Я думаю, що таку кількість вони не змогли мобілізувати, бо, скажімо, в Західній Україні мобілізація практично була, ну, скажімо, на 80% зірвана повністю. І там, по-перше, не так довго і затрималася Червона армія десь там на тиждень. І фактично, коли почалися вже у Східній Україні бойові дії, і були мобілізовані сюди солдати, солдат просто знов-таки за російським принципом кидали як м'ясо на німецькі танки, на німців, масові оточення. Ну, в Києві найбільше оточення, київська ця оборонна операція, це 600 тисяч людей потрапило в оточення. Практично всі були в полон взяті німцями. Масова здача в полон, дезертирство, зрив мобілізацій. Фактично, із тих 3 мільйонів, які мали потрапити в Червону армію, врешті-решт, десь, можливо, відсотків 30 вийшли з Червоної армії вже на російські ці терени, а ті залишилися, чи німці їх відпустили збирати врожаї селян, потрапили в німецькі концтабори, чи просто залишилися на окупованій території. І коли Червона армія в 43-му році поверталася, її керівництво скористалося досвідом цього 41-го року, і вони фактично проводили загальну, тотальну в деяких регіонах в Західній Україні, тотальну мобілізацію, це понад 15% Населення мобілізували 10%, це загальна мобілізація. 3 мільйони вони мобілізували силовими методами переважно. Заходила армія в населені пункти. Ну, якщо це було село, вони закривали з усіх боків це село, щоб втікти не можна було, і всіх чоловіків відправляли. Мало б бути в запасні полки, де вони мали готуватися, насправді відправляли в звичайні частини і кидали на, коли битва за Дніпро було просто штурмувати Дніпро на форсування. Найбільші втрати були. Це йдеться про сотні тисяч людей, які загинули в цей період. Ну, десь до 44-го року десь воно більш-менш налагодилося, вони створили запасні полки. До речі, там оці чорносвідки, так звані, ці мобілізовані, їх подекуди не просто не перевдягали, їх навіть не озброювали. І подекуди доходило до абсурду, коли говорили, беріть там цеглину, вбий німця цеглиною, забери його зброю, будеш далі воювати. В 44-му вже ситуація трошки змінилася, вже готували трошки, але внаслідок цієї мобілізації, ну, приблизно до 30% дієвої Червоної армії бойової складалося з українців. А ті, що в українських фронтах, там доходили і до 50%. І от, власне кажучи, вже ця армія, вона і йшла тоді в Європу, і брала Берлін, і в ній дуже високий був відсоток українців, мобілізованих в Україні. Ну, ось така була ситуація з цими всіми мобілізаціями. Вони проводилися дуже жорстко, якщо не сказати жорстоко. Людей практично не готували, а спочатку навіть і не озброїли. От така.
Хочу уточнити, пане Владиславе, то коли радянська армія оточувала населений пункт, вона забирала всіх чоловіків чи була якась частка?
Ну, я так думаю, що ніхто не перевіряв в тому сенсі, що ніяких, скажімо, там юридичних чи політорганів, які стежили за цим, не було. Ну, от вони дивилися, якщо хлопчак був там 14 років, але високого зросту, міг потрапити також. Людей старих понад 60 років також могли взяти, якщо він міцний був. В даному випадку там ніякі закони не діяли. Там просто це було на откуп керівництву цих військових частин, які мали набрати собі поповнення. А враховуючи на те, що втрати завжди були величезні у Червоної армії, бо вона воювала, я вже повторюю, м'ясом завжди, то треба було відновити людей, вони кого тільки могли брати. Всі. Колись я працював в музеї Великої Вітчизняної війни, там такий був момент, що висів така фотка, і написано було, здається, село Тіньки Черкаської якоїсь області. Там село вдів називали, 66 вдів було. І всі плакали, казали, бачите, як війна забрала багато чоловіків, що все село не залишилося чоловіків, одні жінки-вдовиці. Ну, насправді, чому так сталося? Так, як сталося, як ми з вами зараз говорили, зайшли в село, забрали всіх чоловіків, кинули їх штурмувати Дніпро, всі загинули. Ось вам і залишилось село удовиць.
Чи відомо вам, скільки українців воювали в радянсько-фінській війні?
Ну, там завжди, ви знаєте, навіть втрати точно не завжди рахуються. Але під час фінської війни українців було дуже багато в Червоній армії. І фактично оця мобілізація 39-го року і 40-го, ті, які прийшли якраз після польської цієї війни, вони потім були переправлені тут на фінську війну. Там окремі частини були ще ті, ну вони за назвою, а потім були і фактично через те, що вони поповнялися українцями. Так звана 44-та дивізія Щорсівська, яка під час громадянської війни воювала. Ось вона була фінами знищена повністю, просто її отак от, як от в 22-му році відрізали, вона лісом по дорозі йшла там з технікою, фіни відрізали з двох боків і повністю винищили. Ну, решту в полон захопили. Я думаю, що йдеться, втрати там 400 тисяч були, різні втрати, це не тільки вбитих, полонених, там, покалічених, поранених. Ну, десь, я так думаю, може більше 100 тисяч українців воювало в фінській війні.
Радянський Союз дуже любив перебільшувати цифри втрат у Другій світовій війні, але не конкретизував, скільки з цих втрат це були військовослужбовці. Який мобілізаційний ресурс тоді був використаний Союзом в Другій світовій війні?
Ви знаєте, зараз останнім часом постійно змінюються ці цифри. От я знаю, росіяни колись підраховували вже після війни, там На підставі архівів, як вони казали, вони нарахували 32 мільйони було мобілізовано до Червоної армії. Зараз подекуди підіймають до 34-35 мільйонів мобілізовано. Українці складали приблизно до 20% тих, які воювали в складі Червоної армії. Ну, у нас називають від 6 до 7 мільйонів людей, які під час війни воювали в Червоній армії. Десь до половини загинули з них, може навіть більше. І ну, я думаю, що вони навмисно намагалися приховати всі ці цифри величезні, бо порівняно з Вермахтом, все ж таки втрати Червоної армії були значно, значно більше, в рази. Тому, коли додавали туди цей Голокост, і євреїв, які були знищені масово на Україні, і інші, то виглядала така дуже солідна, значна цифра. І тоді втрачалася якось та кількість військових, які загинули саме в таких, ну, під такими великими генералами, як Жуков, які не рахували особливо втрат. Це був просто, мені здається, такий досвід від Російської імперії. І, ну, це така метода була, про яку я казав, це воювати м'ясом. Жукова називали цей трьохрядка, маршал трьохрядка. Він укладав в три ряди коли атакував. Тому, власне кажучи, про це не любили говорити і рахувати.
Пане Владиславе, мало часу, два запитання залишилося. Чи маєте ви інформацію якусь з різних джерел, ну, ясно, що, напевно, неофіційних, про ту мобілізацію, яку вчиняє зараз Російська Федерація на окупованих територіях України?
Ну, постійно говорять про це, що, скажімо, вони спочатку мобілізували людей в Донецькій і Луганській областях, там, де вони знаходилися під ними. Ну, я нещодавно чув такі дані, що переважна більшість чоловіків, які мобілізовані були тоді, їх вже немає, вони винищені. Фактично всі вони загинули значною мірою. Тому зараз вони під тих територіях, де Херсонська, Запорізька область, вони намагаються там мобілізувати людей. Ну, зараз важко сказати, які це цифри, ніхто, мабуть, що ці цифри назвати не може, як вони це роблять, але такі дані є, що вони намагаються там мобілізувати людей, які це, звичайно, так.
Зараз запитання.
Запитання до вас не як до історика, а як до доктора політичних наук. На вашу думку, в Європі, у лідерів європейських країн, у політиків є розуміння того, що що більше Росія захопить українських територій, то більшою армією вона загрожуватиме Європі?
Ну, от я останнє вчора дивився повідомлення, як італійська прем'єрка 1,5 години Зеленського умовляла підписати цей мирний договір, віддати території, закінчити війну. І з цієї інформації я відповідь на ваше питання. От, скажімо, от італійська прем'єрка, вона розуміє, що війна так не закінчиться. Що на цьому, якщо Зеленський підпише цей Трампа жахливий цей мирний план, то це тільки, ну, скажімо, перерва, можливо, навіть і недовга буде. Тому я так думаю, що серед не всіх лідерів європейських, але все ж таки британці, я думаю, добре це розуміють. Французи, Макрон, я думаю, також це розуміє. Я думаю, німці також це розуміють, тобто найбільші у ці країни. І мені здається, що я так думаю, що вже за ці 4 роки, ну, зміни в свідомості європейців все ж таки відбулися. Я маю на увазі політику. Ми ж розуміємо, що переважна більшість європейців, вона не думає про те, як вона буде воювати, як вона, ну, крім, скажімо там, прибалтійських країн, крім, я думаю, північних, там, Фінляндія, шведи, норвежці, ці країни. Хоча там також далеко не всі хочуть воювати. І тому вони б хотіли би, можливо, щоб Україна зупинилася, здалася, але це не закінчить війну. Ось в чому парадокс і проблема.
Велика, ще більша війна, я не буду казати Третя світова, невідворотня в такому разі?
Та мені здається, вона вже давно йде, просто ми її не бачимо, тобто ми її так не називаємо, скажімо. Я думаю, що вона вже йде, ця третя світова, подивіться. В цю війну вмішані, ну, принаймні, вся європейська територія, азійські і країни. І, власне кажучи, ну, росіяни возять з Південної Америки людей, мобілізують з Африки. Тобто, так чи інакше, Економічно і, скажімо, політично ця війна вже Третя світова, вона йде.
Дякую вам за те, що ви у непростих умовах. І дякую вам і вашій акумуляторній батареї, яку ви використовуєте.
EcoFlow.
Так? І довго тримає.
Ну, у мене ще, у нас зараз такого, як ми купили її давно, ще на початку війни, але тоді не було таких великих підключень. У нас зараз в Києві, ну, більше 12 годин на день половину немає світла. От зараз не буде 7 годин. І, ну, я думаю, що просто я не таке навантаження велике зараз на неї роблю. Але поки вистачає.
Дякую. Я про це запитав для того, щоб ще раз дати зрозуміти глядачам, що ви вчинили невеличкий подвиг, вийшовши на зв'язок, і вони зрозуміють, чому картинка з Києва не така ідеальна, як би хотілося.
Припиніть, це подвиг не я роблю, там на фронті люди подвиг роблять. Ну, тут.
Дякую. Дякую вам, пане Владиславе Гриневич. Дякую вам, що дивилися і слухали історика, доктора політичних наук Владислава Гриневича.
Дякую всім. Слава Україні!
На все добре.